Всім доброго дня, я знову з вами. Отак от, чесно, <laughs> дівчата і хлопці, оце весь час в роботі, вічно, е, <laughs> постійно зайнята. Якщо є якась хвилинка, просто відпочиваю, кажу так, як є. Е, зняла вам, з- е, і собі приготувала, і м, е, зняла рецепт сьогодні зранку. На дворі сьогодні у нас тут е, така погода неважна. Хоча мама каже, і вдома так же само у вас, що теж вже холодно, вже е, топлять в будинках, ну, де, <laughs> як мама каже, трохи протоплю- пот- протоплюють, тому що в будинку холодно. Тут, я вам скажу, господарі у нас не спішать вмикати опалення. Тому так одягаємося тепленько, знаєте, все. Сьогодні ще такий дощ. Ну нічого. Ех, туди-сюди і знову пора на роботу, працювати. Сьогодні понеділок, так що вриваємося в новий тиждень, в, но- у нову працю. <laughs> Ну, та що й була праця, просто все буде по-новому. Е, що новенького? На вихідних мама, у мами була Вікуська. Мама її забирала, вона була. Але ви знаєте, так швидко, в п'ятницю вона забрала, в суботу так швидко день пройшов. Е, і в неділю зранку вона вже її відвезла. У нас зараз е, тріш- трішечки розклад автобуса змінився, і тому приходиться, ну як, так би можна було б і веч- після обіду там відвезти, а так тільки тепер ходить до обіду автобус, тому я їй казала, хоч би відео зняли. А вона каже: Оля, мені немає коли. М, То гралася там, то е, з собаками, то <laughs> із, із котами. Ну, в общем, як Вікусічка. Але ми з нею поспілкувалися, знаєте, така цікава, розповідає все за школу, мені там, ну така, знаєте. І видно, що за цей час от, ем, дорослішає, знаєте, в, в школі вс- якось ем, стає зовсім інша. <laughs> Хоча, вроді, скільки ж тут пройшло, тільки там місяць, але вже щось по-іншому, не так, як вона там щось розмірковує, щось е, каже вже по-іншому. Ви знаєте, е, коли в мене Настенька пішла м, до школи, вона приходила і гралася з куклами, так як вона вчителька. От і <laughs> Вікуська теж приїхала до бабусі, наділа, е, там е, у нас є такі босоніжки на каблуках, вона ці каблуки наділа, е, взяла і з дому привезла така, ем, не знаю, така указка із такою лапкою. І там вже розповідає, так як вчителька, все, так як в школі, все. <laughs> Я так сміялася, ну, як дітки, знаєте.
І так цікаво, е, як їм вчитель розповідає, так і вона. Ой, вітер розібрався, бачите, який. А так все добре. У нас Тонечка вихідна. Ну, все як завжди, ви знаєте, все без змін. Е, на вихідних я вчора ж хоч і була вдома, але встала дуже рано, скажу чесно, десь ще шести годин не було. Поїхала на базар, купила кусочок сальця, я отут там візьму сало тут по сорок злотих. І я ото таке беру білесеньке, ото візьму на десять, на дванадцять злотих, і мені його на довгенько вистачає. Так з'їм по скількись там шматочків. Ну і не кожного ж дня хочеться, а так, знаєте. То-то поїхала, купила. Тепер в мене ще є що їсти. А так, вроді, все по-старому, нічого немає новенького. Хочеться приготувати там ще е, вам один рецептик. Сподіваюся, або завтра, або післязавтра я приготую. Там треба трошечки підкупити інгредієнтів, але я ж кажу, я сьогодні хотіла поїхати, але зранку дивлюся, така погода, не захотіла нікуди, тим паче сьогодні в мене є можливість нікуди зранку не виходити, тому думаю, відпочину ще. <laughs> Бо в суботу, ви знаєте, дуже затрималася, так і не вийшла наша ще та дівчинка, роботи дуже багато, <laughs> тому і за те, мало того, що і так працювали ж, ну як, була можливість, ми йдемо ж раніше і приходимо раніше. А так, так як об'єкту додавалося, то ще так рано і не виходить дуже прийти. Ну нічого, це не головне. Ой, головне мир і здоров'я, оце саме головне. Так що, дивлюся, останнім часом кожен день новини, нічого хорошого, але будемо надіятися, молитися і сподіваюся, все буде добре. Бережіть себе, мої хороші. Буду я йти, ще трішечки відпочину, ще треба прання скласти, бо якраз на вихідних добре, що вчора була хоч така погода, хоч, знаєте, хоч вітря, хоч і прохолодна, але вітряна, що все, що попрала, все висохло. Тихого вечора вам усім, миру і здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачний, можна сніданок, можна обід, як за, за вашим бажанням. Так, беремо фаршу. Я нічого ж не важила, а так, на глаз. Трішки додаю перчику. Можете додати сюди ваші улюблені, е, наприклад, там спеції.
Я тільки кидаю сіль і перець, перемішую це все добре. Можна сюди додати зелень, якщо ви любите, можна додавати спокійно. Це все перемішали. Фарш у мене курячий, у вас може бути будь-який. Так, ділимо на дві частини. Ось такі получилися в нас такі котлеточки малесенькі. Да? Так, беремо, розбиваємо одне яйце сюди і додаємо сюди одну частину фаршу в це яйце. Е, додаємо трішечки солі, бо фарш то я цей, а солила, а яйце ж ні. Так, це перемішуємо до однорідного. Ставимо сковорідку і зовсім трішечки, капелюшечку зовсім олійки наливаємо. Ось така в нас вийшла маса, бачите так? Беремо і виливаємо на сковорідку. Зараз трошки так олійку раз. І форміруємо такий, ну, щоб у вас вийшов такий рівненький млинець. Отак. І смажимо на невеличкому вогні. Кришечкою я не буду накривати, просто буду смажити. Беремо, бачите, як воно підсмажилося, ви вже побачите, що. І перевертаємо цей млинець і з іншого боку смажимо. Ось так уже підсмажився, вже він і з іншого боку. Беремо, вилажуємо у тарілочку, а тут, так же само, як ми з вами робили, я олійки додавати не буду, в мене така сковорідка хороша, вона не пристає. Зараз розрівняємо просто. І хай смажиться. А цей млинець так обережненько взяли і скрутили. Хай лежить, зараз інший ще підсмажиться. Бачите, я трішки додала сметанки, ем, <laughs> кетчупа, огірочок. Дивіться, повноцінний сніданок. І головне, так знаєте, і незвично. Я думаю, що сподобається кожному. Беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.